Військовий парад у Пекіні став першим місцем, де Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин з'явилися на публіці разом. А Дональд Трамп надіслав їм вітання. Усі деталі про парад і кульмінацію китайської цьогорічної спроби заявити про себе як про нового світового лідера міжнародна оглядачка Яна Слісарчук далі.
Історична іронія: парадом, присвяченим вісімдесятій річниці закінчення Другої світової війни, цементується блок, який готується до третьої. Уперше вони з'являються на камери разом – Сі Цзіньпін і два його найулюбленіші гостя – Кім Чен Ин та Владімір Путін. Тут є й інші гості. Приміром, хоча раніше всі повідомляли, що він скасував поїздку до Китаю, в Пекіні в останню мить таки з'явився президент Індонезії. Однак сидіти пліч-опліч із керманичем Китаю випало диктаторам двох найзалежніших від нього зараз держав.
各个国家、各个民族，只有平 等相待、和睦相处、守望 相助，才能维护共同安全。
Тільки коли нації і народи ставитимуться одне до одного як до рівних, житимуть разом у гармонії і підтримуватимуть одне одного, ми матимемо спільну безпеку і знищимо корінні причини війни.
У той самий час, як вони всідаються на чільній трибуні і спостерігають за китайськими ракетами, в Україну залітають російські. Але ставлення до інших народів як до рівних Китай розуміє по-своєму. Це одна з найстарших імперій світу, яка звикла вважати себе центром світопорядку. Після Другої світової комуністична партія, яка зрештою не без допомоги Радянського Союзу остаточно замінила собою монархію в Китаї, опинилася у повній ізоляції. Так тривало аж до сімдесятих років минулого століття. І лише за американського президента Ніксона, який дочекався, доки Пекін розсвариться з Москвою, стосунки почали теплішати. Визнання Тайваню правонаступником єдиного Китаю змінилося на визнання Китайської Народної Республіки і одночасне визнання де-факто незалежності острова Тайвань. Повернути його під владу материка – це одне з основних завдань, яке ставить собі Сі Цзіньпін.
中华民族伟大复 兴势不可挡。
Велике воз'єднання китайського народу не зупинити.
Він чудово знає, що в Тайвані за цим парадом спостерігають з не меншою тривогою, ніж за повномасштабною російською війною в Україні. Саме тому Сі Цзіньпін радо вітає в себе Путіна одразу після того, як американський президент Дональд Трамп на Алясці і у численних заявах пізніше зробив усе можливе, щоб награти російському диктаторові розтрачений за роки ізоляції міжнародний рейтинг. Набагато зручніше, ніж силою, примусити Тайвань до єднання гібридно-політичними засобами. Залякування – головний з них.